І так, всім привіт! Сьогодні давайте ми поговоримо про бінарний пошук, або його ще називають двійковим пошуком, і для чого це може бути нам потрібно. Це друге відео з серії про алгоритми. І давайте розглянемо таку ситуацію, коли нам треба знайти е, індекс елемента в масиві. Найпростіший варіант, який приходить нам в голову, це просто перебрати цей масив, і коли елемент, на якому ми зупинилися, відповідає елементу, який ми хочемо знайти, просто зупиняємо ітерацію і повертаємо індекс того елемента, який нам потрібен. Але тут з'являється проблема, коли у нас буде дуже великий об'єм даних, дуже великий масив даних. І ще гірший варіант, коли шуканий наш елемент буде стояти в кінці цього масиву. Тому що ми тоді напряму залежимо від кількості елементів, і складність цього алгоритму буде O від n, що не є найкращим варіантом. І тут на допомогу нам приходить бінарний пошук, який дуже, на, дуже сильно скорочує кількість кроків для того, щоб отримати індекс нашого шуканого елементу. І дуже важлива складова того, для того, щоб цей алгоритм виконувався, цей масив повинен бути відсортований. Якщо ж у нас алгоритм не відсортований, то перед тим, як скористуватися цим алгоритмом, нам треба його відсортувати. Так, і ось де приклад того, як цей алгоритм працює. Ми знаходимо середину, ось, припустимо, це середина, я не рахував. І, наприклад, ця середина, цей середній елемент, наприклад, тут буде п'ятірка. А ми шукаємо двійку. Двійка у нас тут. То ми йдемо в ліву частину, у нас залишається тільки ліва частина. Ми знову шукаємо середину, потім знову шукаємо середину і отримуємо наш елемент. І ось більш наглядний приклад того, як це виконується. Наприклад, будемо шукати число чотири. У нас є масив з чисел. І ми визначаємо, який у нас найменший елемент і який у нас елемент найбільший. Тут я позначив, що у нас найменший елемент буде завжди індексом нуль, тому що він відсортований і значить, що найменший елемент в масиві це справді буде найперший він стояти. А найбільший елемент він завжди буде останнім, тому у нього індекс мінус один, для того, щоб отримати останній елемент в масиві. Тепер ми шукаємо середину нашого масиву, це буде наша шестірка. Але вона буде менша за четвірку, тому ми йдемо в ліву сторону цього масиву. І в нас тут знову найменший елемент це три, найбільший елемент це п'ять. Про праву частину ми забуваємо.
І далі ми знову шукаємо середину. І тут нам пощастило, тому що у нас середина — це наш шуканий елемент. Але якби наш шуканий елемент був не цей, то ми б знову перевіряли, чи більше серед-, середній елемент, який ми знайшли, чи він менше, і з, дивлячись на це, ми б рухалися вліву чи в праву сторону нашого масиву. І так би в кінці кінців, поки ми б не знайшли наш результат. Складність цього алгоритму — це буде логарифм від n. Це доволі непогано, тому що якщо у нас логарифм від двох, тут десять, я написав в степені десять, це десять мільярдів, здається, так? І якщо я не помиляюсь, то десять мільярдів елементів у нас виконується всього за тридцять три кроки пошук нашого потрібного елементу, що дуже-дуже, ну, це просто ніщо. Так, і ось де більш наглядний приклад того, як виконується цей алгоритм. Ми ділимо, ми знаходимо опять середину, дивимося, що вона більше за наше шукане число, йдемо вліво, потім знову шукаємо середину і бачимо, що наш елемент він більше, і отримуємо наш елемент, шуканий індекс нашого елементу. І алгоритм бінарного пошуку може бути реалізований двома способами. Це iterative метод, або метод ітерацій, тобто за допомогою простого циклу, або рекурсивний метод. Рекурсія — це коли функція викликає саму себе. І давайте розглянемо цей алгоритм в коді. Ось binary search Interactive функція, тобто ми будемо за допомогою циклу це виконувати. Вона приймає в себе якийсь список, в нашому випадку це ось такий список з чисел, і будемо шукати, наприклад, число одинадцять. І для цього ми пишемо, що у нас left, або в нашому випадку найменший елемент, це буде нульовий елемент списку, тобто перший елемент в масиві, а наш найбільший елемент в списку буде останній. Тому ми беремо довжину нашого переданого функцію списку і просто шукаємо останній індекс останнього елементу. І все. Е, так. Потім ми перевіряємо, допоки наше найменше число не буде дорівнювати або буде меншим, ніж наше максимальне число, і шукаємо середину нашого масиву. Ну, індекс середини нашого масиву. Тобто виконуємо ось цей крок.
Ми знайшли середину, і якщо у нас середина це нам пощастило і це наше шукане число, то ми просто його повертаємо. Якщо ж, якщо ж наша середина вона буде менша за число, яке нам треба знайти, то ми йдемо вправо, тому що справа у нас розташовуються більші числа. А якщо наше середнє число буде менше, ніж шукане, то ми йдемо в ліву частину масива. І якщо такого елемента у нас не буде знайдено, то ми просто не повертаємо нічого. І отак ми проходимося в циклі, допоки наше середнє число не буде дорівнювати шуканому елементу. І ось, наприклад, наш x, шукане наше число, це одинадцять. Давайте запустимо. І індекс п'ять. нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Все правильно. Давайте розглянемо тепер метод рекурсії. Все дуже схоже. Ми теж маємо якийсь список, маємо число, яке ми хочемо знайти. І тут вже ми приймаємо теж праве і максимальне і мінімальне значення, або left-right, і також потрібне значення нашого масива. Якщо наше мінімальне значення буде більше за наше максимальне значення, що не може бути, то у нас просто закінчиться алгоритм і елемента у нас не буде знайдено. Тепер знайдемо знову ж середину нашого масиву і перевіряємо знову так же само, допоки ми не знайдемо наш шуканий елемент. Але чим цей алгоритм відрізняється від ітераційного методу? Тим, що у нас тут відбувається рекурсія, коли ми викликаємо функцію саму себе. Тобто функція викликає сама себе. І тут ми перевіряємо, чи наше середнє число буде менше, ніж те, яке ми шукали. Якщо так, то ми йдемо в праву частину, якщо ні, то ми йдемо в ліву частину. Відповідно, плюс один, мінус один. І продовжуємо пошук, допоки не відпрацює ось це, або ось це, ось цей if, або ось цей if. І так, точно так же у нас є x, який дорівнює сім. І давайте також перевіримо. Так, індекс три. нуль, один, два, три. Все правильно. І на цьому, мабуть, поки що все. Бінарний пошук може використовуватися не тільки для пошуку, наприклад, якогось конкретного елемента. Він може використовуватися для того, щоб знайти, ага, а який елемент перед тим, який перед тим, який нам потрібен, або, наприклад, якщо у нас два однакових елемента, коли починається ці копії, скільки у нас таких однакових елементів. Е, І він використовується в дуже багатьох випадках, але це сама-сама база для того, щоб просто банально знайти індекс елемента в масиві.